Я тобі клянусь, що після перегляду цього відео твоє бачення на світ зміниться на сто вісімдесят градусів. Просто послухай його до кінця. Якби всі люди зібралися, щоб причинити тобі зло, вони б не змогли цього зробити, тільки із дозволом Бога. Навіть якщо весь світ зібрався, щоб зробити шкоду тобі, якщо Бог стоїть за тобою, він цього не допустить. І навпаки, якщо Бог вирішив тобі щось дати, от просто ніхто у тебе цього не забере. Навіть якщо всі люди світа зберуться, щоб у тебе це відібрати. Все, що твоє, воно вже закріплене за тобою Богом. Ти ніколи не втратиш те, що вже давно тобі Богом призначено. І ніколи не зможеш насправді отримати те, що тобі не призначалося на початку. І все, що має бути у тебе, воно буде тільки от просто в якийсь відповідний час для тебе. Тому роби все, що ти можеш кожного дня, тому що ти відповідальна за свої дії. А от результат залиши Богу. І дай своєму серці, щоб в нього поселився спокій і мир. От просто відчувайте все те, що я зараз вам пояснила. І відпустіть от своє серце, відпустіть всі тривоги, які в ньому є. І живіть от по цьому принципу. Якщо ви дійсно хочете бути спокійними і мати спокій в своєму житті.